Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
119 разів обстріляли правобережжя Херсонщини за минулу добу російські військові, нанесли 7 авіаударів. Російський снаряд вбив їх біля власного будинку. У Херсоні попрощалися з подружжям Сидоренків. 6 автомобілів, 40 ноутбуків і принтерів, електровелосипеди отримали у Херсоні від Польського центру допомоги міжнародної.
Вот выбило окно.
Російські снаряди поцілили у його подвір'я 26 вересня о 7:30 ранку, розповідає Роман Левчук.
Кухня разбита полностью. Здесь был туалет, душ. Вот кухня разбита, вон прилет разбито. Был виноград, абрикоса. Все разрушено. У соседа сарай разваленный полностью. Коты <laughs> 11 своих, плюс соседские. Слава богу, живы. Перепугались и так, что не плакали, что думали, погибли они. Вчера полиция была. Горгаз не едет. Облэнерго сейчас позвонили, чтобы там провода валяются перерубленные. Ждите, приедем.
Поруч будинок Леоніда Чумаченка.
Перший прилетів, ось сарай завалив, там немає його. І через 5 секунд другий прилетів. Ще один сарай завалив. Ось мій будинок, зняло дах, 5 вікон в шмаття. Є людина постраждала, визивали, ну, контужена. Слава Богу, що нема ранених, поранених та вбитих.
Адміністраторка стоматологічного кабінету Юлія говорить, обстріл району, де вона була, розпочався близько 15-ї години.
Вийшли на вулицю, побачили, що там в стіні величезна дирка і всі дерева, все лежить. У нас був пацієнт один на лікуванні в кабінеті, і у нас була операція, ну не операція, а лікування під анестезію, під общий загальний наркоз це був. То там лікарі працювали, теж почули цей взрив, але вони працювали.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і оселя Зої Гончакової.
Внизу було страшне, що дерева, стекла і осколки пособирали. Ну, страшне, що робилося. Подивилися на наші квартири. Ну і що, жах, одним словом, жах. Ну, от строїмо, строїмо цей дом і ніяк не построїмо.
За минулу добу армія РФ 31 раз обстріляла Херсонську територіальну громаду, повідомили у міській військовій адміністрації. Під вогнем були обласний центр, Садове, Наддніпрянське, Зеленівка, Комишани, Інженерне, Придніпровське. Вночі обстріляли з танків Херсон та Молодіжне. 6 людей отримали травми. Не припиняють російські військові обстрілювати і Бериславський район.
Поблизу Благодатівки Калинівської територіальної громади на вибухонебезпечному предметі підірвався один чоловік. Чоловіка доставили до лікарні, де лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз йому життю нічого не загрожує.
За минулу добу російська армія випустила 557 снарядів по території звільненої Херсонщини. Є поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
12 людей отримали поранення різної ступеню важкості, двоє в важкому стані. Один з них це чоловік, який підірвався на міні, проводячи сільськогосподарські роботи. В Херсоні пошкоджений дитячий садочок, два заводи, кафе. Також сьогодні зранку знову обстрілювали з авіації росіяни Херсонщину. 8 кабів прилетіло на Миколаївку, дві керованих авіабомби прилетіло на Ольгівку. Є руйнування, але, на щастя, про постраждалих відомості поки немає.
За минулу добу російська армія 119 разів обстріляла деокуповану частину Херсонської області. Із них 7 авіаударів, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. У Херсоні попрощались з Наталею та Дмитром Сидоренками. Подружжя загинуло 25 вересня ввечері під час артилерійського обстрілу російських військових.
Мы жили в этом доме и возле будинка, возле подъезда на лавочках прилетел снаряд и убил семью Сидоренко Дмитрия Павловича и Наталью. И соседа Дмитрия. Трое погибли вечером 25 числа. Вони дуже добрі були. Дмитрій Павлович працював в МЧС, спасав кожного, кожну годину спасав людину від пожежі. І так от.
Анастасія, сусідка подружжя Сидоренків, говорить, вони були дружніми та веселими людьми.
Веселые были, с ними ты соскучишься. Мама его, тетя Наташа, постоянно их гоняла и дядю Диму, и Артема. И дядя Дима тоже был очень хороший, веселый мужчина.
Олексій розповідає, із Наталею та Дмитром товаришував майже 20 років.
Обычные хорошие люди были. Жалко, обидно, что так все произошло. Жена с детства с ними дружила, а я здесь как-то не так давно, но сдружились.
Дмитро Сидоренко 27 років служив у лавах ДСНС. 2022-го вийшов на пенсію з посади начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру, розповів заступник начальника з питань оперативного реагування В'ячеслав Плаксій.
Я з ним особисто пропрацював 14. Пройшов з нами всю окупацію, останній вийшов з підрозділу. Був завжди веселою та компанійською людиною.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Одна із проблем, яка існує в соціальній сфері Херсона після деокупації – відсутність необхідного обладнання для злагодженої та якісної роботи. Про допомогу домовились із польським центром допомоги міжнародної, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Ворчко.
6 автомобілів, 40 ноутбуків, а також 40 принтерів і ряд електровелосипедів. І ця допомога буде розподілена між нашими соціальними службами, які зможуть надавати допомогу маломобільним нашим громадянам. Також допомога у виді оргтехніки буде забезпечуватися також соціальні наші служби для того, щоб вони оперативно надавали допомогу.
Допомогу розподілять по громадах, говорить заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов.
Машини будуть розподілені між територіальними центрами соціального обслуговування, тобто районні у місті Херсоні ради. Комп'ютерна техніка буде також і між ними розподілена, а також додаткове посилення управління соціального захисту населення районні, а також міські служби, які працюють безпосередньо в гуманітарній сфері. Велосипеди будуть розподілені як між територіальними центрами, так і між старостатами.
У Херсоні вперше побувала у січні, розповідає керуюча українськими програмами Польського центру допомоги міжнародної Анна Радецька. Відтоді в регіоні регулярно.
У нас получилось организовать компьютеры, принтеры для сотрудников социальной помощи, для департаментов тоже гуманитарного штаба. Это 40 компьютеров, принтеров, тоже минибусы, миниваны для доставки помощи. 40 электрических велосипедов, которые такие все улыбаются, когда слышат. Это гуманитарная помощь, да. Это просто в ваших условиях, где не работает публичный транспорт или работает так. Это помогает этим волонтерам и соцсотрудникам добиться с помощью к маломобильным, например, уже быстро, эффективно.
Допомога жителям Херсонщини буде надходити і надалі. У планах забезпечення людей з інвалідністю та транспорт для Херсонської служби у справах дітей, говорить Анна Радецька. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.